Імміграція, мабуть, одна з найгарячіших тем, так? Але давайте на хвилинку відкладемо політику, емоції і просто подивимось на цифри, що ж вони нам кажуть. Отже, пориньмо в економіку імміграції, поглянемо на дані і дослідження.
Ці слова, вони викарбовані на статуї свободи. Знаєте, такий собі потужний символ американської мрії. Дуже поетичне запрошення, яке, здається, лунає крізь усю історію. Але за цією поезією ховається і цілком прагматична реальність. Саме її ми сьогодні і спробуємо розібрати. І от якщо поглянути на це з суто прагматичного боку, то виявляється, що переважна більшість економістів ну просто сходяться на думці. Імміграція – це добре для економіки. Так, саме так. І це, власне, ключова ідея, яку ми сьогодні й розберемо.
Щоб зрозуміти, що відбувається зараз, треба, звісно, зазирнути в минуле. Бо переміщення людей – це ж не якийсь сучасний винахід, це, по суті, основа всієї нашої історії.
По суті, вся наша історія – це історія руху. Подумайте тільки. Все почалося ще десятки тисяч років тому, коли Homo sapiens вийшли з Африки. А вже до 12-го тисячоліття до нашої ери люди розселилися майже по всій планеті. І цей процес, він же ніколи не зупинявся. Згадаймо хоча б велику атлантичну міграцію 19 століття, яка привела мільйони європейців до Америки. Тобто, історія нам чітко показує, міграція – це не виняток, а скоріше правило.
І от сьогодні ми будемо говорити саме про добровільну міжнародну міграцію, тобто про ті випадки, коли люди самі вирішують переїхати в іншу країну. І найчастіше, як ми розуміємо, роблять це в пошуках кращих економічних умов. Гаразд, то які ж головні економічні аргументи в цих дебатах? Давайте подивимося на обидві сторони медалі.
З одного боку, прихильники кажуть: дивіться, зростає ВВП, зростає продуктивність, все в плюсі. З іншого боку, опоненти застерігають: а як щодо можливого падіння зарплат у короткостроковій перспективі, а навантаження на соціалку, а нерівність? І що цікаво, дані частково підтверджують деякі з цих побоювань, але ключове питання тут – який же чистий, тобто сумарний ефект?
І от щоб розібратися в цьому чистому ефекті, економісти придумали таку штуку, як імміграційний надлишок.
Автор цієї концепції – гарвардський економіст Джордж Борхас. Якщо зовсім просто, то його модель показує, як імміграція в кінцевому підсумку створює чистий економічний виграш для корінного населення, тобто для тих, хто вже жив у країні до прибуття нових людей.
А як це працює? Ну, насправді логіка доволі проста. Дивіться, перше – населення зростає. Друге – через це росте попит на товари та послуги. Третє – для задоволення цього попиту створюються нові робочі місця. І так, спочатку може бути певний тиск на зарплати, але в довгостроковій перспективі загальне економічне зростання тягне їх вгору для всіх.
І це не просто теорія, є просто хрестоматійний приклад. 1980 рік, Майамі. Туди раптово, просто одномоментно прибуває майже 60 тисяч кубинських мігрантів. Усі чекали економічного колапсу. Ну, логічно ж. А от і ні. Дослідження показали, що ринок праці адаптувався напрочуд швидко, а негативний вплив на зарплати місцевих був, ну, практично непомітним. Уявляєте?
Але знаєте, що найцікавіше? Оцей імміграційний надлишок, про який ми говорили, він навіть не враховує колосальної вигоди для самих іммігрантів. Є дослідження, яке показало, дохід робітника з Гватемали у 90-х міг зрости в 6 разів просто від переїзду в США. У 6 разів! Це ж просто змінює життя.
Добре, з загальною картиною розібралися. А тепер давайте трохи до політики. Що економіка каже нам про таку складну тему, як нелегальна імміграція та її можлива легалізація? І тут, звісно, треба розрізняти, бо є величезна різниця між кваліфікацією працівників. Коли приїжджають висококваліфіковані фахівці, економічний виграш значно більший. Чому? Бо це інноватори. Вони засновують компанії, реєструють патенти. До речі, близько чверті нових патентів у США реєструють саме підприємці-іммігранти. Або ось ще приклад. Коли подвоїли кількість робочих віз H1B, доходи компаній, які наймали цих фахівців, зросли на 15%.
А зараз увага! Момент, який у політиці трапляється, ну, дуже рідко. Коли два абсолютно протилежні табори, з одного боку, ліберальний центр американського прогресу, з іншого – консервативний фонд «Спадщина». Так от, коли вони погоджуються, на це точно варто звернути увагу. І знаєте, в чому вони зійшлися? Що легалізація нелегальних працівників – це економічно вигідно. Обидва так вважають.
І от вам цифри, щоб не бути голослівними. Ця діаграма чудово показує, наскільки різними можуть бути наслідки. Погляньмо ліворуч. Сценарій «Повна депортація». Бачимо мінус 1,61% ВВП. Це дуже багато. А тепер праворуч – повна легалізація. Тут уже плюс 0,53% до ВВП. Різниця, як то кажуть, очевидна. Економічний вибір тут, здається, цілком зрозумілий.
Але, звичайно, якби все було так просто і зводилось лише до економіки, то цих дебатів, мабуть, давно б уже й не було. Світ складніший, і є інші, не менш важливі фактори.
І от опоненти імміграції часто говорять зовсім не про економіку. Вони піднімають питання національної безпеки, говорять про контрабанду, наприклад, наркотиків, і, звичайно, про фундаментальний принцип, що порушення закону не повинно винагороджуватися громадянством. І ці аргументи, безумовно, є дуже важливою частиною всієї цієї дискусії.
До речі, крім економіки, змінюється і громадська думка. Вона теж не стоїть на місці. Подивіться на цю діаграму. 1994 рік лише 30% американців вважали, що іммігранти зміцнюють країну. А цілих 66% бачили в них тягар. А тепер перемотаємо у 2015-й. Картина майже дзеркальна, вже близько 50% кажуть «зміцнюють». Це ж колосальний зсув у свідомості всього за 20 років.
І схоже, що цей тренд буде тільки посилюватися. Чому? Бо дослідження чітко показують, молоде покоління ставиться до внеску іммігрантів набагато позитивніше, ніж старше. А це означає, що з часом такі погляди скоріш за все ставатимуть все більш поширеними. І ось тут ми повертаємось до головного питання. Якщо з точки зору економіки все настільки, більш-менш зрозуміло, то чому ж ці дебати такі запеклі? Про що вони насправді? Можливо, справа зовсім не в грошах. Можливо, вона в культурі, в ідентичності, у цінностях. І от це питання, воно, мабуть, і залишається відкритим.